Так, усім привіт. Оце чим я займаюсь взимку. Восени напилюю курбетів, а взимку тоді вже там попилюю, рубаю, то робити все одно взимку нічого. Оце я ось там приносив, у мене були стовпчики вербові. Це треба поперепилювати їх, вже тут черв'яком котел у мене влазить. А оті більші курбети, зараз от я покажу які. А ну спершу поскладати треба оце все, щоб під ногами не болталося воно. Так, ось дивіться, оце такі курбети у мене є. Це я колуном їх отак от розколюю. Ну, такими плахами. Коротше, щоб тільки залазило воно в топку і все. А так, власне кажучи, що чим, чим займатися взимку? Отак поколов, склав до куч, хай воно, та воно то підсохше, ну, хай ще дужче підсихає, а тоді вже буду топити їми. Оце і все.